Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас величезний житловий будинок, який знаходиться в селі Очеретяне, це Київська область. Значить, 77 кілометрів від столиці, від Києва, 80 хвилин їхати маршруткою та автомобілем від метро Видубичі. Будинок цегляний, утеплений деревом, 74 квадратних метри, 3 кімнати, газ, парове опалення, колодязь, фруктовий сад, 44 сотки приватизованої землі. Поруч знаходиться церква і два озера, школа і магазини. Дуже-дуже гарне місце для життя та відпочинки та рибалки від загазованого Києва. Це ціна за все. Будинок з землею коштує 2,5 тисячі доларів всього лиш. Це ціна за все. Хата плюс земля. Терміново продається, будинок продається до 5.10.25 року. Після 5.10 будинок продаватися не буде. Термінова продажа, тому що потрібні гроші. Документи всі повністю в порядку, готові на продаж. Телефонуйте цілодобово. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, до побачення.